Вітаю на прохання, я знімаю відео, де покажу вам порівняння, ну не те, що порівняння, а як виглядають два сорти троянди Девіда Остина The Prince і Falstaff, бо мене попросили розказати, показати, яка різниця між ними, щоб це допомогло визначити, який саме сорт є в людини. Отже, ну так, скажімо так, дещо, деякі характеристики я зможу показати в одної троянди, адже вона старіше посаджена в двадцятому році, а Falstaff посаджений минулого року, двадцять другого. Але все ж я надіюся, що це допоможе і наголошу деякі нюанси. The Prince, молодий приріст, в нього такий досить бордовий. Ну, це вже, звісно, визрівають листочки, тому тут залишки тільки бордовості. Але якщо глянути от на зовсім-зовсім-зовсім молодесеньке ще, яке ще не визріло, він такий бордовий, бордовий, бордовий. По пуп'ян-, по пуп'янках, що в нас є? Бачите, на вершечках пуп'янків є отакі, як ніби чубчики. Е, такі чубчики. Але потім, і це в мене буде на іншому відео, е, за посиланням хіба можна буде перейти, е, я показувала, коли вже ближче до квітування, ці пупляхи такі досить-досить оригінальні і досить такі, ну, в мене не було ніяких більше остинок з такими пупляхами. Е, що саме мається на увазі? Вони зверху будуть такі ніби плоскі, а навіть дещо заглибленіші, такі, як ніби, ну, якась там тарілочка мілка з таким заглибленням. Досить такі цікаво вони виглядають. Колючий, пагони колючі. Причому це молодий пагін, він колючий. А ось я зараз спробую показати старіший пагін. Ось бачите, тут взагалі багато, дійсно дуже багато колючок. І ще така дуже-дуже, я не зустрічала ні в яких остинок такої особливості, але я не знаю, чи я прямо зараз так знайду, бо я намагалася обрізати, звісно, це весною. Е, коли дві, два пагони, дуже часто в цього сорта, принаймні в мене так є, що два пагони, отакі досить тоненькі, вони ростуть дуже от щільно один до одного, от прямо паралельно. Один до одного, іноді навіть аж переплітаються один з одним. І тому дуже тяжко їх навіть обрізати. Я це теж зазначала. Не знаю, чи я зараз таке, кажу, знайду, бо я намагалася дещо їх прорідити і не дуже хочу, щоб поколотися, воно ж таке колюче. Спробую тут позаглядати, чи є щось таке, щоб вам продемонструвати. Ну, але це дуже так наочно буде і наявно. Я думаю, якщо у вас The Prince, то ви точно побачите в того сорта таке. Е, ну, листя, листя таке, е, ну, воно глянцеве, але таке досить напівглянцеве, я б сказала, не дуже аж блистить. Це точно не матове, але, як на мене, воно все ж таки напівглянцеве.
Так, ну по колючості ось іще. Ні, не можу я все ж таки знайти прямо, щоб показати, як ці пагони виглядають. Ну, влітку це точно буде яскраво виражено. А зараз подивимося на Falstaff. Так, а зараз ми розглянемо Falstaff. Кущик маленький, менший порівняно з The Prince, але що я бачу? От листя, ну, нема тут такого молодого приросту, який я можу продемонструвати, такий як на The Prince. Єдине, що тут з таких молодших пагонів, це оцей. І тут є е, листя, яке не до кінця визріло, і воно не такого бордового вираженого кольору, а більш гірчичного кольору. Тобто зелень з гірчицею, нема тут бордовості такої. Е, ну, це відрізняється, я б сказала. Немає тут, на жаль, пупляхів великих, не можу показати як. Ну, є маленькі, там попелиця на них. Нема великих, тому і я не пам'ятаю по пам'яті, як воно було пагу. Колючі, так, колючки є теж досить великі. Якщо взяти старіший пагін якийсь, подивитися, який він по колючості, ну теж, теж немало колючок. Немало, немало колючок. Ну, але мені здається, що The Prince це такий густіший всі, а не старіші пагони колючки. Хоча, он, якщо той подивитись, самий нижній такий невеликий, то там теж багато колючок. То. Але тут не зустрічала я, принаймні, щоб тут так росли щільно два пагони, один прямо біля одного листя. Ну, теж не прямо таке ж блискуче, напівглянцеве, можна сказати. Напівглянцеве, напівглянцеве, досить схоже. Не знаю, можливо, допомогло, можливо, ні. Так, кажу, хіба ще, як буде квітнути, порівняю, прикладу, квіти і пупляхи, я думаю, що це буде, буде показовіше і, можливо, по тому відео, яке буде посилання на The Prince, подивитися на пуплях і побачити, чи він схожий, чи все ж таки то Falstaff. Ось так.